Tesla Model 3 2025 року. Чесний відгук після півроку володіння. Насправді мені є що сказати, я маю з чим порівняти, і сьогодні буде чесний відгук власника. Саме найперше, що хочу виділити, це динаміка. Динаміка просто божественна. Це перший електромобіль, яким ми володіємо. Взагалі, я вперше так довго їжджу на якомусь електромобілі, і це мені подобається. Насправді динаміка перфектна, тут чудова. Їздити комфортно, на будь-яких швидкостях в тебе є підхват, і ти не хвилюєшся, що ти там не зможеш когось обігнати, що ти десь не вклинишся. Це саме найперше і найголовніше, що мені подобається. По правді, в нас не два двигуни, в нас лише задній привід, один двигун, правда, long range. Long range, запасу ходу в нас вистачає, ну, заявлених там 560 чи 570, чи 584 навіть, але по факту їх вистачає на 550, на 540 кілометрів, отак твердо. Влітку, можливо, з кондюком менше навіть. Зимою, як ми їздили, це на дальній відстані 530 кілометрів нам вистачало. Тобто запас ходу реально дуже великий. По мінусах, що я можу виділити, це на новій версії в порівнянні з старими поворотники ось тут. Вони залипають. Вони постійно на рулі залипають. І виходить така штука, що ти повертаєш наліво, а в тебе поворот не вмикається, чи направо там. Ти можеш включити протилежну сторону і повертати направо з лівим поворотом, або навпаки, повертати наліво з правим поворотом. І це виходить прям хаос. Так, воно не часто відбувається, але тут цей баг присутній. Також проблема постійна є з екранчиком посередині. Екранчик посередині, він мене просто вибішує. Вибішує постійно. Перше, незручно. Незручно, тому що ти постійно маєш сюди відволікатися. Ти не можеш посередині подивитися на швидкість, щоб просто глянути швидкість, тобі треба глянути туди. Чи просто повороти, як включається камера там. Ти включаєш лівий чи правий поворот, в тебе включається камера. Там ліва чи права, неважливо. І ти повинен дивитися сюди. Навіщо вони, ці камери, взагалі не зрозуміло насправді, тому що можна просто дивитися в зеркало. Це більш безпечно, тому що поки ти подивишся туди, потім ти ще маєш в зеркало подивитися, тому що в тебе є сліпі зони, які камера не бачить насправді. І на хайвеї, коли ти їдеш швидкістю 110, 120, 130, хайвей в Канаді – це типу швидкісна дорога, ну по факту вона не швидкісна, просто 3, 4, 2 полоси, в залежності де, може бути і більше. І ти повинен, ну, уважно дивитися, коли в тебе потік машин і зліва, і справа, і в сліпій зоні появляється хтось. Тому на цю камеру орієнтуватися, яка є зліва чи справа, не варіант. Вона зовсім неправильно, некоректно показує.
Коли, до прикладу, в Hyundai в Elantra ми їздили, там, коли ти наліво в новій 25-го року повертаєш, в тебе на приборці засвічується камера замість тахометра, і ти можеш реально, ну, сфокусуватися і побачити, що в тебе зліва чи справа відбувається. Але що в Tesla ще рятує і що не зовсім мені насправді подобається, тут є датчики сліпих зон в зеркалах. І воно дуже-дуже тьмяно червоним світиться. Коли в інших машинах там на зеркало ти дивишся і ти бачиш, оранжевим світиться, що ти не можеш обганяти, що машина є в полі зору, і ти не можеш перестроюватися. Тут є червоний ліхтарик, який з'являється, ну, по факту він трішки слабо його видно, скажімо так. А по планшеті ще посередині, в чому є проблема? І це проблема не тільки в нас, в старіших моделях її ще більше видно. Це те, що коли ти навігацію вмикаєш, в тебе буває таке, що ти десь по горах літаєш, незрозуміло де, вона часто тупить. І коли ти по свіжій дорозі їдеш, яка там будується в Канаді, ну, вже 10 <laughs> років, скажімо так, тут свіжі дороги дуже довго робляться, ти не бачиш останніх оновлених карт. Хоч у нас машина до передостанньої прошивки зараз оновлена, було до цього до останньої. В старіших версіях, там в 17-18 році в тройці, те, що ми їздили, планшет дуже сильно тупить. Прям капець як сильно тупить. І з цим є проблема. Хочеться, щоб він якомога швидше працював. Ну, в нас, благо, у 25-му році немає проблем. По аеродинаміці, по комфорту скажу так, класно їздити. Коли ти по місту їздиш, це машина топ. Топ за свої гроші. Взагалі, от після неї, як пересідаєш в ДВС, звичайний автомобіль, де там дизель, бензина, неважливо, ти їздиш набагато, ну, скажімо так, повільніше там. Тобі чогось не вистачає, тобі не вистачає цієї динаміки, і ти хочеш назад в Tesla повернутися, тому що Tesla після ДВС набагато краще. Ну і назад ти не хочеш сідати. Це дуже зручно, коли ти їдеш по місту і ти не переживаєш, що ти десь там щось, скажімо так, через потужність не встигнеш, як я вже говорив раніше. Також, що мені подобається, білий салон. Я такого білого салону не бачив ні в одній машині. От реально з заводу я не бачив. Можливо, є якісь марки, я не знаю всі машини, я не знаю, які комплектації в них є, але білий салон мені подобається. Тут так непрактично, так маститься, особливо коли є мала дитина, а в нас малій дитині 6 років. З цим є питання. Але мені подобається, як салон все ж таки виглядає. І мені подобається, що тут є вентиляція. Вентиляція тут в базовій комплектації, чи це чорний, чи це світлий салон. Вона є. Це дуже круто. Коли ти літом їдеш, ти включив собі вентиляцію і ти кайфуєш. Звичайно, 4 підігріви також. Це теж дуже кайфово. По клімату є запитання, коли ти його виставляєш на авторежим, і в тебе постійно він щось чудить. Ти не можеш комфортно охолодити машину. А коли вручну виставляєш, тобі незручно по трасі їдучи його цикати. Ти перемикаєш, Ти маєш концентруватися дуже багато різних кнопочок, нічого не зрозуміло, але все красиво виглядає ніби. Ну, по факту, мені не зовсім це імпонує. Але з цим можна миритися. Миритися з тим, що він посередині, доводиться. Але не найкращий варіант. Краще, коли, так як Model S, стоїть посередині панель приладів, і воно набагато крутіше виглядає. В цілому, якщо говорити за машину всередині, вона простенька, тут мінімалізм, але цей мінімалізм, він кайфовий. Він кайфовий, тому що ти сідаєш в інакші машини, тобі все одно не вистачає Tesla. Звичайно, якщо порівнювати з Мерседесом, з BMW і там, з Каділаком, Rolls-Royce і тому подібного, це не має сенсу, тому що ця машина не цього класу. При цьому вона доволі комфортна. Якість матеріалів мені теж подобається, я не можу сказати, що вони прям ніякі. Коли ти сідаєш в якогось корейця або коли ти сідаєш в якогось такого явного американця, GM, ну, як би це сказати, там матеріали відстій. Тут матеріали доволі хороші. Мені вони подобаються. Загалом на ній ми проїхали більше 7 тисяч кілометрів, і що я вам можу сказати? По обслуговуванню все, що ми робили, це затонували вікна, тому вона зараз на огляді не помита. Відверто признаюся, кілька днів не миємо машину, тому що сказали так не робити. Це все, що ми по витратах робили, ну і зарядка. Якщо говорити за сам стан кузова, ми проїхали 7,5 тисяч, це небагато. Є вже багато сколів. З'явилося реально тут на крилі, тут на бампері є сколи, тут, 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 тут. Це 7,5 тисяч кілометрів. Так, ми не робили PPF, ми не обклеювали її, але, скажімо так, стан лакокрасочного покриття, ну, він тут слабенький. Саме воно, не можу сказати, що є топове, не до порівняння з іншими автомобілями. В принципі, порівнюю, як в японців, напевно, все ж таки. Тому що хотілося б краще, але маємо те, що маємо. За свої гроші нова машина, вона вийшла в районі 61 тисячі доларів канадських, з податком всім. Ну, це, не знаю, за нову машину, напевно, недорого. Не можу такого сказати. Фари, тут йдуть вже лінзи, наскільки я знаю, і не лінзи, а лазери, і вони світять класно, реально класно. Не подобається те, що авторежим, і вручну я не можу включити дальнє, або я поки не розібрався, або, ну, не можна цього зробити. Ти можеш мругнути, але ти не можеш включити, щоб на дальньому постійно їхалося. Але воно ефективно, класно включає самостійно. По тому, що я можу ще виділити в автомобілі, це автопілот. Автопілот – оце річ. Дійсно річ, тому що ти маєш тут за $100 на місяць канадських повний автопілот. Ми насправді зараз маємо напівавтопілот, адаптивний круїз, плюс тормозить, пришвидшується і немає повного автопілоту, тому що, ну, я не бачу сенсу переплачувати, ми їздимо на малі дистанції і по місту, ну, немає сенсу, чесно признаюся. Але коли ти їдеш десь далі, Підключаєш повний автопілот і кайфуєш за $100 на місяць. Це зовсім небагато. Панорамний дах, в принципі, це те, як і було в минулих версіях. Дуже класно виглядає, коли ти голову піднімаєш, особливо коли ти збоку їдеш, кайфуєш. По тому, що нові стопи, порівняно з минулими версіями, вони виглядають насправді убого. Минулі виглядали набагато красивіше. Ці мені не подобаються, але це є питання стилю, кожному подобається своє. Тому тут таке. Це просто мій стиль. Електро, сервопривід, все, що може бути, тут, в принципі, є. Багажник відкривається, закривається без проблем, ніколи нічого не було. Доволі місткий, об'ємний, можна сідушки опустити і навіть лягати спати. Ми пробували на кемпінгу це зробити, ну, мені не дуже зручно було. В принципі, якщо брати, то Model Y, і там можна набагато комфортніше і зручніше спати. Але знаю, що люди їздять на тому і відпочивають. Якщо, до речі, говорити за те, що ми в Канаді нею володіємо, тут часто люди їздять на кемпінги. Маленька для кемпінгу, але це питання вже наскільки у вас велика родина і наскільки ви багато з собою берете. На 2 дні ми, в принципі, завантажували її, їхали, терпимо, але мало місця. Хотілося б пікап. Ну тут, вибачте, зовсім інший клас, і пікап мені абсолютно не потрібний. По місцю ззаді, по зручності посадки також зручно. Я там сидів 2 чи 3 рази, один раз їздив ззаді, але не на своїй же ж машині, на іншій. По тому, що тут ще можна виділити, динаміка. Як я вже говорив, вона тут класна. Так, це не динаміка двохмоторного двигуна, це динаміка одномоторного заднього приводу, але вона класна. Що є проблематично тут? А те, що не можна ESP, Traction Control повністю виключити. Зимою хочеться трошки, ну скажімо, навалити, боком поїхати, це задній привід, ну як тут не можна? А машина не відключається повністю. Ти можеш включити слизький старт, і воно типу чуть-чуть відключає, щоб ти рушив, але потім все одно воно глушить. Це мені не подобається. Знаю, що прошивками можна вирішити, але машина 25-го року і менше 8 тисяч пробігу. Я не буду явно нічого тут прошивати, нікуди не буду лізти. Але якщо це вирішити можна, то на задньому приводі можна крутитися трошки. І це дуже і дуже класно. По зарядці ми заряджаємося лише на Tesla суперчарджерах. У нас немає на паркінгу місця, де ми можемо це робити. Перехідник один раз витягував на публічному паркінгу заряджати. Коли з мене зняло $10 за парковку і почало знімати більше 60 центів за кіловат, чи як воно там розраховується, я витягнув і поїхав на суперчарджер. Так, можливо, батарея не економиться, не бережеться, але я буду з вами чесними. Це машина в Канаді, чи вона буде в Америці, так, її відправлять в Україну, в Грузію і в інші країни. І тут ніхто не дивиться, не переживає за цим. Тільки от наші, які приїжджають, кажуть, я зустрічався з кількома тесловодами, вони кажуть, а як ти не переживаєш за батарею? Та ні, не переживаю, тому що цієї батареї на мене вистачить, і я її продам комусь іншому, і він буде їздити і далі переживати. У наших друзів 18-го року з пробігом 180 тисяч, так, там старіший Модель. Це Long Range, в них також розхід іде більший, швидше, ніж в нас. Але батарея на 180 тисячах тримає себе, я би сказав, перфектно. Чи цієї машини вистачить мені там на 50 тисяч, не знаю, вона мені вже надоїла, відверто вам скажу. Мені хочеться щось інше, мені хочеться щось більше. Але машина в цілому класна, ну, мені подобається. Салон він доволі класно виглядає. Мені подобається, я кайфую від цього. Як я вже раніше згадував, біла шкіра, салон виглядає божественно. Він реально круто виглядає, мені дуже сильно подобається. Там ззаді зараз наш син бавиться ігри, тому що в нього є планшетик ззаді. Сашка, ти кайфуєш від планшетика там? Він кайфує. Можна включати під час їзди мультики, YouTube, і дитина буде кайфувати від цього. А спереду під час їзди подкасти чи ще щось дивитися не можна. Це славнозвісний планшет, який мене постійно бісить, я про нього вже вам говорив. В принципі, нічого тут не змінилося з попередніх версій, тому я не бачу сенсу зупинятися на цьому. До речі, можна закрити зарядку, тому що відкрить порт, і він має закрити порт заряду. Навігація, YouTube, всяка там студія, щоб воно все світилося і дивилося. А що мені, до речі, подобається, оце підсвіточка. Зараз я буду крутити, і ви будете дивитися різними кольорами. Різними кольорами можна змінювати, воно буде змінюватися, і можна по тому, наскільки яскраво воно буде світитися, теж показувати. Бачите, фіолетовеньке, синеньке, різні-різні кольори можна робити. Я люблю білий, мені найбільше воно подобається, і вечором найгарніше виглядає. Підсвітка йде повністю по всьому контуру, аж до задніх дверей. Передній багажник, він, як і в всіх Tesla, не дуже глибокий. Ми тут насправді воду возимо і насос для кемпінгу, ще нічого не витягнули. В принципі, так як ми часто їздимо на автомобілі тут, то нічого дивного. У нас вона на паркінгу закритому зберігається. Автодотяжку ми не ставили, теж можна з Китаю замовити, кілька хвилин змінюється. Якось так вона виглядає. По заряду я не можу сказати, що це економніше, до речі. За економію, якщо говорити, раніше я згадував, що ми заряджаємо постійно на Tesla Supercharger машину, і це нам виходить не економніше. Ну, але в нас немає де заряджати в іншому місті. На публічних паркінгах це повільніша зарядка і воно зовсім не економно. Якщо говорити за Tesla Supercharger, навіть додаток говорить, що це не економніше, ніж на машині внутрішнього згорання. Якщо говорити за рік, скільки ми витратили? Ми зарядили 1400 кВт, витратили 16 тисяч гривень 383 гривні. Якщо говорити за порівняння з звичайними автомобілями, нам би було економніше приблизно на гривень 500, тому що тут показує 15 тисяч 750 гривень в порівнянні з дизельним чи бензиновим двигуном. Тобто ми, ну не можу сказати, Що економніше їздимо. Ні, це зовсім не економніше. Тому хто кричить там за електромобіль, що це економніше, якщо ви живете вдома, в власному домі, і у вас є можливість на довгу зарядку ставити, і у вас є час, щоб машина заряджалася там 6, 7, 8 годин, так, можливо, це буде вам економніше. Якщо говорити за нас, ми живемо в будинку, який має 50 чи скільки там поверхів, і воно зовсім, зовсім нам не економніше виходить. Але я не брав машину для економії, чесно вам скажу. Мені хотілося попробувати Tesla. Мені хотілося конкретно спробувати цю модель. І хотілося свіжу саме, щоб здерти всю плівочку, все повністю було новеньке, і я покайфував від динаміки, яку дає електромобіль. Електромобіль дає, ну, кайф просто по динаміці. Я обожнюю це. Тому я не можу сказати, що я не задоволений, я можу сказати, що тут є речі, які мене бісять. І я можу сказати, що мені вже надоїло. Але ми точно, ну, ще рік покатаємося, а далі будемо, якщо змінювати. Можливо, друге авто, яке буде в сім'ї, це буде щось простіше, під проект якийсь, щоб можна було покрутити навіть ці гайки. Бо тут ми, в принципі, все, на що витрачаємо гроші, це зарядка, тонування і все. Навіть повітряний фільтр салону, точніше фільтр, ми не змінювали, тому що ще рано, лише півроку ми від'їздили. Колодки тут, напевно, ще на тисяч 60-70, а може і 80 вистачить, тому що є рекуперація. А рекуперація – це окремий кайф, який є на автомобілі. Тому що ви можете взагалі до педалі тормозу не доторкатися. Рекуперація тут працює бомбезно. Лише коли екстремальне тормозіння, тоді вам потрібно натиснути на педаль тормозу. В інших випадках ви можете все розраховувати, щоб авто саме тормозило за допомогою рекуперації. По динаміці, по керуванню теж класно, і якщо я хочу виділити ще руль, по тому, наскільки легко, тяжко крутити. Model S набагато легше крутити руль, ніж Model 3. Я на різних тройках їздив, я на кількох Model S їздив, на Model S реально набагато легше крутити руль. Так, я знаю, що тут є в меню можливість змінювати середній, там звичайний формат, важко і легко крутити руль. Я всі формати пробував, повірте, я знаю, що це проблема Model 3. Руль крутиться важче, але я не можу сказати, що це капець-капець важче, тому що взяти звичайну гідравліку, гідропідсилювач руля, він буде, ну, набагато важче крутитися, ніж на найскладнішому режимі у Model 3. Найскладніший режим я використовую по хайвеях, по трасі, коли в нас є дальні поїздки. По місту це полегшений режим і кайфуємо вперед. Якось так виглядає мій перший автоогляд. Я записував від щирого серця все, що думаю. Не ставився прискіпливо до машини, я не є фанатом ні в якому випадку Tesla. Я хочу вже щось інше, хочу змінити, попробувати щось інше. Але я люблю цю машину. Особливо після того, як я 2 тижні тому покатався, ну, 1,5 тижні на бензинових машинах. Я зрозумів, що Tesla, електродвигуни, за цим майбутнє. І ДВС, він не буде ніколи по динаміці такий, як Tesla. Ну, не те, що як Tesla, як електродвигун будь-який. Електрички, за ними майбутнє. Якщо вам сподобався мій огляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і чекайте виходу наступних відео.